Дорогий Боже, сьогодні вранці о восьмій я сказав Пегі Блу, що люблю її і тільки її, і не можу уявити свого життя без неї. Вона розплакалась і зізналась, що я звільнив її від великого горя, бо вона також любить лише мене і ніколи не знайшла б собі когось іншого, особливо тепер, коли вона стала рожевою. Як дивно, ми обоє ридали, але нам було так приємно. Подружнє життя – класна штука, особливо коли вам мине п'ятдесят, і випробування вже позаду. Коли пробило десять, до мене нарешті дійшло, що це Різдво, і я не можу залишатися з Пегі, бо її родина, брати, дядьки, племінники, кузени збиралися висадитися в її палаті. Мені ж доведеться терпіти своїх батьків. Що ще вони надумали мені подарувати? Пазл із вісімнадцяти тисяч шматочків? Книги курдською мовою? Коробку з інструкціями щодо користування? Мій портрет тих часів, коли я був здоровим? З такими кретинами, у яких не голова, а кошик для сміття, така загроза виднілася на горизонті. Від них можна було очікувати всього. В одному можна бути певним – на мене чекав нікчемний день. Я хутко зважився і організував свою втечу. Трохи обміну, іграшки для Ейнштейна, ковдру Беконові, цукерки попкорнові, трохи спостережливості. Перед тим, як піти, бабця Ружа завжди проходила крізь роздягальню. Трохи завбачливості. Мої батьки не приїдуть раніше полудня. Все пройшло добре. Об одинадцятій тридцять бабця Ружа обняла мене, побажала щасливого Різдва з батьками, а потім зникла на поверсі роздягалень. Я свиснув, попкорн, Ейнштейн і Бекон швидко одягли мене. Підняли, спустили по сходах і віднесли до тарадайки бабці Ружі, випущеної ще до появи першого автомобіля. Попкорн – великий спритник у відкриванні замків. Йому ж бо пощастило вирости у непевному районі. Відчинив відмичкою задні дверцята, і вони кинули мене на підлогу між переднім і заднім сидіннями. Потім повернулися до будинку, непомічені й невпізнані. Минуло чимало часу, доки бабця Ружа сіла у машину. Змусила її кашлянути разів десять чи п'ятнадцять, перш ніж та завелась. А тоді ми рвонули, як навіжені. Які ж бо класні ці машини, випущені ще до появи першого автомобіля. Вони зчиняють такий гуркіт, що створюється враження швидкої їзди, а трясе так, як на ярмарковому святі.
Проблема в тому, що бабця Ружа вчилася водити авто, мабуть, у якогось друга каскадера, бо не зважала ні на світлофори, ні на тротуари, ані на розв'язки, так що час від часу машина злітала. В салоні було страшенно шумно, бабця Ружа часто сигналила, а щодо словникового запасу, то він у неї був багатющим. Вона вигукувала різні непристойності, ображаючи ворогів, які опинились у неї на шляху. Я ще раз сказав собі, що кетч – таки добра школа життя. По приїзді я збирався вискочити і сказати «Ку-ку, бабцю Ружо!» Але поїздка з перепонами до її дому тривала так довго, що я заснув. Коли я прокинувся, навколо було темно, холодно і тихо. Я ж лежав на вогкому килимку. Отут я вперше подумав, що, мабуть, таки утнув дурницю. Я вибрався з машини, пішов сніг. Проте він був не таким приємним, як вальс сніжинок із балету «Лускунчик». Я цокотів зубами. Переді мною великий освітлений будинок. Я попрямував до нього. Це було нелегко. Мені довелося так підстрибнути до дзвінка, що я звалився на циновку. На ній мене й знайшла бабця Ружа. Але ж, але... Вона не знаходила слів, а потім схилилася наді мною і прошепотіла. «Серденько моє». Отоді я подумав, що зроблене, може, не така вже й дурниця. Вона віднесла мене у вітальню, де стояла велика різдвяна ялинка, яка кліпала очима. Я здивувався, побачивши, як гарно у бабці Ружі. Вона відігріла мене біля вогню, і ми випили по великій чашці какао. Я здогадувався, що вона спершу хоче пересвідчитись, що зі мною все гаразд, а вже потім насварити. На цей раз я не дуже квапився прийти до тями, зрештою, це було неважко, бо я справді був дуже стомленим. «Оскаре, тебе шукає вся лікарня. Повна бойова тривога. Твої батьки втратили надію, вони повідомили поліцію». Це мене не дивує. Якщо вони настільки дурні, що думають, ніби я їх любитиму, коли буду в кайданах, за що ти їм докоряєш? Вони мене бояться, вони не зважуються розмовляти зі мною, і що більше не зважуються, то більше мені здається, що я почвара. Чому я їх так тероризую? Невже я такий потворний? Від мене тхне? Я став ідіотом, не усвідомлюючи цього.
Вони бояться не тебе, Оскаре. Вони бояться хвороби. Хвороба – це частина мене. Вони не повинні поводитись інакше через те, що я хворий. Чи вони можуть любити лише здорового Оскара? Вони люблять тебе, Оскаре. Вони казали мені про це. Ви розмовляєте з ними? Так. Вони заздрять тому, що ми так добре порозумілися. Ні, не заздрять, їм сумно, що їм це не до снаги. Я знизав плечима, але моя злість трохи поменшала. Бабця Ружа приготувала ще одну чашку гарячого какао. Знаєш, Оскаре, одного дня ти помреш, але твої батьки також помруть. Мені було дивно чути те, що вона казала, я ніколи над цим не замислювався. Так, вони також помруть, самотніми, страшенно жалкуючи, що не зуміли порозумітися зі своїм єдиним дитям, Оскаром, якого вони обожнювали. Не кажіть так, бабцю Ружо, це мене вводить у депресію. Подумай про них, Оскаре. Ти зрозумів, що помреш, тому що ти дуже розумний хлопчик. Але не зрозумів, що помреш не лише ти, всі смертні. Колись прийде черга і твоїх батьків, і моя. Так, однак я все-таки раніше. Це правда, ти раніше. Але невже під приводом того, що ти раніше, ти маєш право на все, право забути про інших? Я зрозумів, бабцю Ружо, подзвоніть їм. Ось так, Боже. Те, що відбувалося потім, описую коротко, бо стомилося зап'ястя. Бабця Ружа повідомила лікарям, ті попередили батьків, які приїхали до бабці Ружі, і ми разом відсвяткували Різдво. Коли батьки приїхали, я їм сказав: «Вибачте, я не подумав, що колись ви також помрете». Не знаю, що там у них розблокувала ця фраза, але після неї вони стали такими, як раніше, і ми провели прекрасний різдвяний вечір. Під час десерту бабця Ружа захотіла подивитися трансляцію Всеношної, а також матч кетчу, який вона записала. Вона сказала, що багато років поспіль завжди залишає для перегляду перед Всеношною один бій, аби розім'ятися. Це звичка, яка приносить їй задоволення. Цього разу ми всі разом подивилися бій, якого вона припасла. Було так чудово: Мефіста проти Жанни Дарк, купальники і високі чоботи. «Бісові дівчата», – казав розчервонілий тато, схоже, кетч йому подобався.
Кількість ударів, яку вони завдали одній одній по мармизі, годі й уявити. Я вже разів сто помер би в такому бою. Все залежить від тренованості, пояснила мені бабця Ружа. Удари по обличчю, що більше ти їх отримуєш, то більше можеш витримувати. Треба завжди надіятися. До речі, виграла Жанна Дарк. Хоча, повір, спершу ніхто такого й подумати не міг. Тобі це, напевно, сподобалося. До речі, з днем народження тебе, Боже. Бабця Ружа, яка щойно вклала мене у ліжко свого старшого сина, який працює ветеринаром у Конго і лікує слонів, підказала, що моїм ще й гарним дарунком на твій день народження стало примирення з батьками. Щиро кажучи, особисто я думаю, що це навряд чи тягне на подарунок. Але якщо бабця Ружа, твоя давня подруга, так каже... До завтра. Цілую, Оскар. Постскриптум. Забув про своє бажання. Нехай мої батьки залишаються завжди такими, як сьогодні ввечері. І я також. Це було чудове Різдво. Особливо бій Мефісти проти Жанни Дарк. Щодо всеношної служби, вибачай, я відключився раніше.